Зараз квартира-студія стала широко поширеним планувальним рішенням і далеко не завжди дешевим. Площі і варіанти інтер'єрного оформлення можуть бути дуже різними. Очевидна перевага відкритого дизайну маленької студії двадцять п'ять квадратних метрів – можливість самостійно розділити її на функціональні зони, продумати власні дизайнерські рішення. Планування квартири студії площею двадцять п'ять квадратних метрів. В Україні класичне уявлення про квартиру студії. Маленьке житлове приміщення, площа якого від двадцяти п'яти до тридцяти метрів, єдина по-справжньому відособлена зона тут санвузол, на всій решті площі повноцінних стін перегородок не передбачається. Кількість вікон зазвичай від одного до трьох, може бути присутнім лоджія або балкон. У відео є фото інтер'єру студії двадцять п'ять квадратних метрів з дворівневим виконанням, що дозволяє оптимізувати простір, домогтися затишку, комфорту і функціональності навіть на невеликій площі. Формат відкритого планування вважається класичним при оформленні квартир-студій. Коли всі функціональні зони знаходяться в одному приміщенні і не розділені серйозними огорожами, створюється відчуття великого простору навіть на дуже обмеженій площі. Особливо це стосується приміщень з високими стелями. Якщо ж мова йде про стандартні два-п'ять метрах, хорошим рішенням при переплануванні може стати збільшення віконних прорізів, хороша освітленість – важливий фактор комфорту в квартирі студії. Серед переваг, які можна побачити на фото планування студії двадцять п'ять квадратних метрів, можливість розміщення всіх необхідних для комфортного проживання функціональних елементів на маленькій площі. Головним мінусом зазвичай вважається кухня, адже вона знаходиться поблизу і від вітальні, і від спальні, і від робочого місця. Щоб посилити переваги і нівелювати недоліки перепланування в квартирі площею двадцять п'ять квадратних метрів, необхідно дотримуватися кількох простих рекомендацій при знесенні перегородок, об'єднанні приміщення з балконом. Цей варіант використовується не так часто. Зазвичай лоджію або балкон при переплануванні квартири-студії залишають відокремленими, а також ряді інших перетворень повинні враховуватися технічні нюанси приміщення. Це скоротить витрати на прокладку інженерних комунікацій. Потрібно заздалегідь розпланувати не тільки загальний дизайн інтер'єру, але і основну функціональну частину, де будуть розташовуватися батареї опалення або інші системи обігріву, вентиляційна шахта, водопровід, щоб заощадити. Бажано планувати розміщення зон в тих же місцях, де вони перебували до перепланування. Частина перегородок можна не зносити повністю, а частково залишити далеко не всіх влаштовує, коли спальня знаходиться в одному просторі з іншими зонами, навіть якщо це сприяє єдності дизайну. Частково збережені перегородки полегшать установку скляних розсувних дверей або інших масивних конструкцій, крім розширення вікон. Способом поліпшити освітлення і візуально розширити простір кімнати може бути широке використання дзеркал і глянцевих елементів, площин, композицій, панно. При плануванні дизайну інтер'єру квартири студії двадцять п'ять км рекомендується вибирати світлі тони, адже затемнене приміщення візуально виглядає менше. На представленому нижче фото можна ознайомитися з одним із прикладів відкритого планування приміщення. Зверху може здатися, що фото планування квартири двадцять п'ять км показує класичний формат, але насправді всі перегородки наскрізні. Вони необхідні тільки для зонування простору. Зонування студії на кілька функціональних частин. Якісний інтер'єр квартири двадцять п'ять км можна отримати тільки при грамотному поділі приміщення на функціональні зони, вітальню, кухню, їдальню, спальню. Все це повинно бути скомпоновано так, щоб ділянки приміщення доповнювали один одного, але не обмежували. Загальна структура, крім уже зазначених зон, включає в себе передпокій, робочий простір, санвузол. Якщо ви не знаєте, як обставити студію двадцять п'ять км, фото в цьому відео допоможуть переконатися, що всі функціональні зони можна якісно розмістити на дуже скромній площі. Ключі до успіху – невелика кількість меблів, ергономічність простору, професійне зонування, максимальне використання вбудованої побутової техніки. Основні функціональні ділянки при зонуванні студії двадцять п'ять км. Гостьова центральна частина в дизайнерській композиції повинна бути комфортною і вільною, без захаращення важкою меблями. Від інших зон зазвичай відділяється елементами цих зон, але не своїми власними, крім м'яких меблів і деяких інших конструкцій. Кухонний акцент робиться на ергономічність і функціональність. Оптимальний варіант розмежування – високі перегородки один один п'ять метра або барна стійка. Можна використовувати розсувні скляні конструкції, щоб обмежити проникнення запахів під час приготування їжі. Робочий зазвичай розташовується в кутку, меблювання обмежується робочим столом, стільцем і декількома невеликими полицями. Залежно від розташування даної ділянки для зонування можна використовувати перегородки, предмети меблів, шафа або залишилися частини міжкімнатних стін. Спальня, щоб забезпечити комфортний відпочинок і сон, для розмежування можна використовувати меблі або гіпсокартонну перегородку, підійде також ширма або фіранки карниз з стильовим кріпленням.
Для цієї зони допускається деяка відособленість. Санвузол – єдине відокремлене приміщення в студії, зазвичай використовується суміщений формат планування. Двері оформляються в загальній колірній стилістиці, не рекомендується, щоб вона сильно виділялася в інтер'єрі. Не варто забувати про можливість візуального зонування приміщення за допомогою різних колірних поєднань, особливостей освітлення, оздоблювальних матеріалів. Втім, цей варіант частіше розглядається як допоміжний. Він доповнює поділ зон, що виконується за допомогою штор, ширм, стелажів та інших предметів меблів. Варіанти оформлення різних частин приміщення. При оформленні будь-якого житла першочергове завдання вирішити, в якій стилістиці буде виконаний інтер'єр. Класичні варіанти будуть не кращим вибором. Якщо ви шукаєте, як оформити студію двадцять п'ять метрів, приміщення занадто маленьке для класики. Даний напрямок потребує високих стелях, просторих приміщеннях, щоб цілісне враження складалося вже на великій відстані. При розробці дизайну маленької студії орієнтуйтеся на наступні поради в обмеженому просторі. На перших ролях повинні бути проста естетика і лаконічність. Підійдуть такі стилі, як скандинавський, лофт або мінімалізм, наявна площа в них використовується максимально ефективно, але в той же час залишається відчуття простору, меблів мінімум функціоналу якомога більше. При декоративному оформленні акцент робиться на світлі колірні поєднання. Такий підхід посприяє візуальному розширенню площі за рахунок кращої освітленості. Хорошим варіантом буде велика кількість дзеркальних поверхонь, щоб не втрачати функціональність, можна використовувати дзеркальні стулки, шафи, купе. У приміщенні не повинно бути великих картин і малюнків, варто звести до мінімуму використання фактурних елементів оздоблення. Темні кольори тільки як акценти, але не як основа дизайнерського оформлення. Необхідно відмовитися від важких штор. Набагато краще підійдуть тканини, добре пропускають сонячний колір, звичайно. Робити інтер'єр повністю в світлих тонах не найкраще рішення, повинні бути присутніми відмінні за кольором аксесуари, декоративні вироби, яскраві і помітні елементи. Нижче наведено кілька рекомендацій по оформленню основних функціональних зон в маленькій квартирі студії. Оформлення кухні. Подивіться на фото дизайну кухні студії двадцять п'ять км. Все скромно, лаконічно, ергономічно, з вбудованою побутовою технікою. Саме так повинна виглядати кухонна зона на обмеженому просторі. Плита для економії площі може бути двохконфорочною. Класичний обідній стіл можна замінити висувною конструкцією, барну стійку можна одночасно використовувати і як елемент їдальні, і як елемент зонування.
Кольорове оформлення переважно світлі і сріблясті тони. Варіанти для робочої зони. З огляду на мінімум вільного місця, велику робочу зону в студії не зробиш, але для неї значного простору і не потрібно. Найпростіший варіант – поставити робочий стіл або встановити шафу купе з вбудованим столом і зупинитися на цьому. Оптимальне місце розміщення недалеко від ліжка, можна використовувати невелику перегородку, щоб при знаходженні в робочій зоні створити деяке відчуття відокремленості. Кольорове оформлення може бути трохи темніше, ніж в інших функціональних зонах. Як облаштувати спальню? Розібратися, як обставити студію двадцять п'ять метрів фото в цьому розділі безумовно зможе допомогти. Воно ефектно демонструє на прикладі спальні, як зробити дану зону комфортною і функціональною, світлі тони, розмежування з іншим простором за допомогою фіранок, мінімум меблів. Ліжко не обов'язково повинна бути капітальною, якщо спальне місце знаходиться не під вікном. Краще вибрати ліжко-трансформер або звичайний розкладний диван. Ідеї для ванної. У ванній кімнаті все залежить від площі, а також від планування санвузла. У більшості випадків рекомендується суміщений санвузол, так як перегородка між туалетом і ванною відбирає вільний простір. Якщо місця мало, варто використовувати унітаз компактних розмірів, вузьку раковину і душову кабінку. Кольорове і стилістичне оформлення тут може бути будь-яким, але загальне правило зберігається. Чим менше простору, тим світліше тони, тим більше дзеркальних і глянцевих поверхонь. Підбір меблів для квартири студії площею двадцять п'ять квадратних метрів. Неможливо переоцінити важливість правильної меблювання при облаштуванні житлового приміщення. Коли площа велика, особливих проблем не виникає, але як облаштувати студію двадцять п'ять квадратних метрів комфортно для мешканців? Це можна зробити, але орієнтуватися слід на максимум ергономіки. Зверніть увагу на наступні рекомендації. Під спальне місце найкраще відвести диван або розкладається, трансформується ліжко. В цьому випадку в денний час ліжко можна скласти і заховати в шафі, стіновій ніші для економії простору. Для гостьової зони найкраще підійдуть легкі предмети меблів, їх основні функціональні відмінності – округлість, невисокі спинки, велика кількість м'яких частин. Такі меблі будуть зручними і не займе багато місця. Меблевий дизайн кухні в студії двадцять п'ять квадратних метрів повинен припускати використання спеціальних шаф і тумб, придатних для розміщення вбудованої побутової техніки. Сама меблі повинна бути практичною і ергономічною, щоб невелика площа кухонної зони не створювала незручностей. У прикладах з галереї можна побачити, що майже всі фото інтер'єру квартири двадцять п'ять квадратних метрів Це функціональні зони з єдиною стилістикою предметів меблів. Тільки в цьому випадку буде сформовано загальне стилістичне оформлення, і простір буде цілісним. Завдання при меблюванні в плані дизайну зводиться до того, щоб приміщення виглядало доглянутим і просторим, а не захаращеним. Реальні проекти. Фото дизайну квартир студії двадцять п'ять км. Навіть по фотодизайну квартири студії двадцять чотири м два можна зробити висновок про зручність житлового приміщення. Головне не захоплюватися зонуванням і обмежитися тільки найнеобхіднішими функціональними зонами, місця для приготування їжі, відпочинку, прийому гостей, а також санвузол. Надмірне зонування в маленькому приміщенні на двадцять п'ять м два – це ризик отримати занадто багато інтер'єрних деталей і предметів меблів, що веде до тісноти і ряду незручностей. Втім, сучасні дизайнерські рішення дозволять уникнути помилок і отримати дійсно комфортне житло. На обкладинці дизайн проектів Усубян.